Шикарний кардиган, теплющий, це Primark з колаборацією іншого бренду. Подивитись все в описі або на фото. Розмір вказаний L. І дивіться, такі кардигани, вони дуже такі універсальні. Можна його як до цього образу, як я зробила, з класичними штанами, з гарною блузою з бантом, з такими гарнючими прикрасами, як я це зробила. А можна під спортивний штиль, стиль, штани з худі і зверху такий кардиган. І також це зараз супер модно, супер актуально. Тобто можна носити його як завгодно. Він, я вам хочу сказати, дуже тепленький, він гарний в плані складу, у ньому тридцять дев'ять відсотків є вовни, трохи мохеру, остальне поліестер і еластан. Тобто склад доволі таки класний, як для мас-маркету. Пухкий, гарнючий. Бачите, просто рекомендую. Буде гарно носитися і дуже він теплий. І довжина в нього класна, якраз і не занадто довгий, і не короткий. Все як має бути в гарному, стильному, класному кардигані.